Хто ж вона така преславута хороша мама? Чи є ви хорошою матір'ю своїм дітям? Чи ваша мама була хорошою? А можливо, ви, при тому, що неймовірно любите своїх дітей, невольно їх травмуєте? А можливо, ви самі є тією травмованою особистістю власною матір'ю. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай. Сьогодні я відкрию цей неймовірний секрет, яка ж мама є хорошою. Друзі мої, все елементарно просто. Хорошою мамою є та мама, яка демонструє хороший власний приклад своїм дітям. А тепер давайте дивитися, чи хороший приклад ви надаєте своїм дітям, що стосується ваших стосунків із партнером. Чому вони вчаться на вашому прикладі? І тут так само можете дивитися, а ваша мама чому вас навчила власним прикладом. І, можливо, ви без кінця відігруєте сценарій мами, далі бабусі, прабабусі, бо кожна жінка вашого покоління дивилася один на одного і брала такий якийсь негативний приклад. Далі, друзі, ми подивіться на сферу ставлення до себе. І я зараз не говорю про оцей егоїстичний егоїзм, коли потрібно любити лише себе кохану і все робити тільки для себе коханої. Ні, давайте дивитися все-таки з якоїсь дорослої позиції. Як ви харчуєтеся, як ви спите, як ви відпочиваєте взагалі, який спосіб життя ви ведете, чи правильний, чи хороший приклад ви таким чином надаєте своїм дітям. Ну і можете дивитися на свою власну маму. Далі давайте подивимося з вами на сферу вашої соціальної реалізації. Де ви працюєте, чи подобається вам ваша робота, які у вас стосунки, для прикладу, із вашим начальником. Так, ну от, подивіться на оцю сферу, чи є ви реалізованою людиною, чи, можливо, ви все життя, точно так само, як і ваша мама, працювали на роботі за 3 копійки, яку ненавидите, на яку змушуєте себе з дня в день ходити і нічого з цим не робите.
І точно за таким принципом подивіться на інші сфери, на стосунки з друзями, на ваше хобі і на багато-набагато інших сфер, що стосуються вашого життя. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи є ви хорошою мамою своїм дітям і чи була ваша мама хорошою. А я чекаю на ваші питання, запрошую вас на індивідуальні консультації онлайн та офлайн. Не прощаємося, до нових зустрічей!